Так, ще один такий цікавий момент. Ми йшли від тої річки Тарнави і йшли через такі величезні яруги. Дивіться, бачите, там такий от ліс, яр, там теж велика пішла вгору стіна. І от цікавий такий, якби сухий яр. Видно, що внизу текла вода. Вона вимила таке каміння внизу. Шкода, можливо, воно настільки видно по монітору, але цікаво, бачите, такий вид, як воно так текло. Таке цікаве сухе русло. Ну, ми зараз плануємо далі підніматися туди, повертатися до села. До села звідси йти десь кілометра півтора, я думаю, може й два. Позад нами там, забувся, як це село називається, Тернівка. Там щось ми на дивину знайшли одну хату, яка була жила. Там хтось курився димочок. Всі інші покинуті. Таке цікаве йде таке русло. Ми збираємося зараз по тому гребеню, який далі. Бачите, там таке біленьке. Таке вон там. Там такий вихід, чи то скельний, чи то там такого твердого кам'янистого ґрунту. Там він високий, гарний. Зараз ми піднімемося і по цьому гребеню підемо. Загалом, Маша, Сан, Марійко, да, скажімо так. Чудове місце ходити. Воно на карті, можливо, згори виглядає невеликим, ну, невеликій відстані чисто по прямій, але коли ходиш тут по місцям, то величезні відстані, відчуття загубленості. І насправді і плюс вода, камінь, ліс, доволі круті схили. І, в принципі, якщо ходити туристичною групою, про що ми говорили якраз тут зі моїм знайомим, який мене сюди привіз, дуже чудово. Тобто тут можна ходити 5 днів і все буде новим. Тобто ліс, якби, і буде виглядати новим і глухим. Я так скажу, і з моєї точки зору дуже класно сюди хорошо б їздити було б групою, тому що маршрутка їде до Кам'янця пряма, чи автобус непоганий, і з Кам'янця сюди так якби не зовсім далеко, в принципі, дуже доступно. Але все покинуте і, з моєї точки зору, чудово. Чудово, да. Тобто нібито невеликі відстані, але можна ходити дуже довго і зрештою виходити по цим руслам рік Студениці і Тернивиці, чи як там, Тернава, виходити до Бакоти. Клас, клас, я думаю. Ладно, все, пока.